Штангетки білого кольору обирають найчастіше, тому сьогодні огляд буде про них. Це нова модель цього року, 2022. Тут більше перфорації, тобто ще більше дихає нога. Спеціальна устілка є, перфорована з ЕВА, яка також допомагає кращою дезодорації ніг. Два ремені на липучках для кращої фіксації, шнурівка. І самі вони зроблені з перфорованої шкіри високої якості, прослужать довго. Підошва має спеціальні рельєфи для щеплення з поверхнею і каблук 3 см. Такі штангетки підійдуть як хлопцям, так і дівчатам, бо це модель унісекс. Тож ви можете придбати таку гарну пару і надалі встановлювати ваші нові рекорди разом зі штангетками Zhabotinsky.